Про управління відходами говоритимуть у Полтаві на дводенному форумі «Регіональні тренінги щодо практичного застосування норм відповідного закону України». Він має на меті обговорення з представниками громади та бізнесу практичних інструментів для реалізації закону. Відвідав форум і перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Розповідає, що таке спілкування дозволить консолідувати зусилля всієї громади у цьому напрямку.
Сьогодні у нас представники громад, військова адміністрація обласна і представники різних міністерств проводять форум, який пов'язаний з реалізацією закону про управління відходами. Тому це і навчальний фактично захід, і в тому числі обмін думками в контексті, які найкращі практики сьогодні, в сьогоднішніх умовах війни можна реалізовувати з приводу відходів.
Закон України про управління відходами вводить нові правила роботи в цій сфері, що допоможуть поліпшити керованість та прозорість процесів, розповідає директор департаменту цифрової трансформації та електронних публічних послуг Євгенія Попович. Додає, що сьогоднішній форум має на меті активний діалог з представниками громад та повинен повністю змінити систему управління відходами у громаді.
Очікуємо те, що громади почнуть працювати з населенням, це першочергове, а друге, будуть запускати і роздільний збір, і проговоримо про те, яким чином їм далі працювати з полігоном, який є, про сміттєзвалище будемо говорити.
Для реалізації закону є практичні кейси, які повинні створити стійку систему управління відходами, розповів експерт Максим Барінов.
Тут декілька законопроєктів. В даному випадку йде Полтавська область. Ну, ми вважаємо, що є найбільш прогресивною в цьому напрямку. Є практичні кейси, які розкрив цей закон. Це саме міжмуніципальна співпраця, взаємодія громад між собою, тому що в окремо взятій громаді побудувати будь-яку економічну, екологічну доцільну систему неможливо. Тому зазвичай приходиться об'єднуватися і створювати моделі, які будуть доступні фінансово для населення громад.
Нагадаємо, що закон України про управління відходами набув чинності дев'ятого липня минулого року. Головною метою цього закону є ліквідація сміттєзвалищ та створення сміттєпереробної інфраструктури по всій країні.